У працівників соціальної сфери професія особлива, адже вона об'єднує в собі щонайменше з десяток різних професійних обов'язків. Сергій Горпатюк – ортопед-травматолог зі стажем. Вже тринадцять років він працює в Центрі медико-соціального обслуговування інвалідів з порушенням опорно-рухового апарату. Особливістю його роботи є те, що вона не обмежується лише виконанням медичних маніпуляцій. Не менш важливою є також і психологічна допомога, якої потребує чи не кожен пацієнт.
Якщо людина приходить до тебе на ну, приходить до мене на прийом, вона хоче отримати від мене і не тільки допомогу лікувальну, інколи їй треба просто виговоритись. У нас хоч не хоч, треба бути, крім лікаря, ще й психологом.
Саме тому, переконаний Сергій Горбатюк, бути соціальним працівником може не кожен. Нині на Рівненщині є близько сорока тисяч осіб, які потребують соціальної допомоги. Для них в області функціонує двадцять один центр соцзахисту, які налічують майже чотири тисячі працівників. Однак чим саме вони займаються, знають далеко не всі.
Ні, не в курсі. Щось чув, але не скажу точно. Не буду, як кажуть, вас обманювати, чесне слово.
Ну, всякі якісь юристи, з- в управління праці, мабуть.
Соціальну службу, значить, які там пенсії допомагають, як кажуть, цим інваліди, там, хто, інші пенсіонерам і тому подібне.
В управлінні праці кажуть, що вся Рівненщина охоплена мережею закладів соціального захисту і жителі кожного району, які втратили працездатність чи просто опинились у складній життєвій ситуації, можуть розраховувати на їхню підтримку.
Це працівники, соціальні працівники, робітники, які працюють в територіальних центрах по обслуговуванню населення. Також, крім системи територіальних центрів, інтернатних установ, є, знаходяться ще підпорядкування головного управління двадцять управлінь праці.
Вікторія Катеринчик, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».